Погляд на радянські тортури. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму "БожеВільні" режисера Дениса Тарасова. Стрічка розповідає про каральну психіатрію. Це один із методів репресій, які СРСР використовував проти дисидентів у 70-х роках.
Цей фільм ми створювали і знімали на базі Павловської психіатричної лікарні, і ми там побудували свій корпус. Там була занедбаний старий корпус, і в ньому ми побудували свою декорацію. Тобто ми побудували двір, стіни двору, і ми будували їдальню, там, де він жив, якісь там ще кабінетики. Тобто, і, ну, це, в принципі, було важко, тому що коли ти створюєш і будуєш щось нове, воно завжди важко. І важко, цікаво і круто. Завдячуючи нашому художнику-постановнику Вані Тищенко, ми зробили, ну, дуже, дуже круту атмосферу, яка відповідає дійсності 70-х років.
Консультант фільму – лікар-психіатр Семен Глузман. Він колишній політв'язень та дисидент. Акторка Ірма Вітовська-Ванца зіграла образ очільниці психіатричного відділення. Визначає жанр стрічки як історичний трилер.
Моя героїня – це персонаж, який навряд чи би з Ірмою був би знайомий і навіть опонент політичний, ідеологічний. Мені було цікаво пожити в іншій, можна сказати, сутності і світогляді. Це 70-ті роки ХХ століття, тоталітарна глибока радянська система, людина гвинтик цієї системи, відданий. І, відповідно, значить, що це зі мною досить далеко і протилежний бік, але я дуже люблю грати те, що зовсім не я. І мені здається, що це цікаво буде і подивитися. Я створила, і мені подобається ця трансформація героїні.
Творці фільму планують показати стрічку в кінотеатрах України уже цього тижня. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.